Була гарна неділя, коли ми відпрацювали, та на ураження було три е, склади Б К е, та скупчення особового складу.
А, тобто цей тиждень у вас е, ну, е, і, і настрій в підрозділі через коли є результати.
Продуктивний. Е, ну, це дуже піднімає нам настрій. Тобто, коли ось такі є моменти, ми розуміємо, що це, це того варто, що ми тут знаходимося вдалі від близьких, але хто як не ми. Отримуємо команду, що треба їхати на виїзд. Пташка вже в небі наша, яка спостерігає. Ми швидко виїжджаємо, розрахунок розкладає нашу бабусю. І ми відпрацьовуємо, і в дальнішому, якщо у нас все чисто, все гарно, то ми уїжджаємо. Якщо ні, то ми йдемо в бліндаж, накриває орудія масксеті. Разом прийшли, ми, тобто було у нас місяць, ми закінчили всі свої справи і в марті вже пішли сюди, до лав Т Р О. Це, це якось по-особому, це, ну, прикольно, скажімо так. Некоторі, є момен-, є моменти, коли це важко, переживаєш, але, але ми разом.
В армії не служив, закінчив воєнну кафедру. Е, З сином прийшли одночасно, п'ятнадцятого марта, сразу після начала війни. І разом уже більше року.
Ну, звісно, що батько, мабуть, більше переживає за сина, коли.
Ну, а вже ж переживаю. М, Ну, син за рік сильно возмужав, змінився, став справжнім воїном. Я дуже за, за нього горд, пишаюсь. Дуже рад, що він рядом, поруч зі мною.
Ми прийшли сюди добровільно, основна частина, дев'яносто відсотків це хлопці добровольно е, пішли. То, що вони могли мати таку зброю, вони навіть і не мріяли. Але е, знайшли, домовилися, поставили на облік нашу гармату, от, обслужили її, відремонтували. І у нас є е, чим е, похвастатися, як то кажуть. Е, це завдяки тому, що у нас е, є хороша система по ураженню противника, хороша зброя. Е, На сьогоднішній день у нас, е, ну, ми ведемо, ведемо свій облік е, демілітаризованих, утилізованих.